Схоже, що агресивна реакція на активність української діаспори переслідує ще одну мету – паралізувати її роботу на підтримку України. Це стосується не лише збору донатів, але й важливої інформаційної діяльності у суспільствах, де вони живуть. Адже без симпатії європейських виборців Україна ризикує втратити і підтримку європейських політиків. І саме тут виникає необхідність поставити чітку вимогу до новоствореного Міністерства національної єдності розробити стратегію протидії російській інформаційній та ідеологічній експансії серед українських біженців. Маємо розуміти, після закінчення війни не всі повернуться додому, але навіть ті, хто буде залишатися за кордоном, будуть українцями. Наша держава матиме велику діаспору в Європі, і це вимагає системного підходу. Путін вже працює над тим, щоб хоча б частина українців за кордоном були лояльними до руского міра і сприймали і поширювали кремлівські наративи. Для цього Москва не шкодує ресурсів. Для Кремля це продовження війни за демографію, метою якої є зменшення кількості українців. І байдуже яким способом – через фізичне знищення, примусову депортацію, вимушену еміграцію чи втрату національної ідентичності. Завдання ж української влади – дати відсіч на цих фронтах демографічної війни.